Недарма говорять, спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Статистика свідчить, більшість тих, хто опиняється у такій ситуації, заходить у воду в нетверезому стані або йде купатися у відлюдному, маловідомому місці наодинці. Ще одна з причин – невміння оточуючих допомогти потопаючому до приїзду швидкої.
Хотелось бы, чтобы именно вопросы купания, особенно в источниках, не подготовленных для этого, все-таки люди относились к этому более серьезно, взирая на свое состояние здоровья, на анамнез тех заболеваний, которые они имеют, и, естественно, без принятия алкогольных напитков.
У стресових ситуаціях людина може розгубитися, втім, якщо знаєш, що і як робити, менше панікуєш і правильно орієнтуєшся в екстрених ситуаціях. У випадку з потопаючим у вас є лише 5 хвилин, щоб допомогти. Насамперед слід визначитися зі станом людини, викликати швидку і приступати до реанімаційних дій. Надання першої медичної допомоги залежить від типу втоплення. Якщо в людини посинілий колір обличчя, то насамперед слід укласти потерпілого на своє зігнуте коліно так, аби тулуб був нижче ніг, і поплескати його по спині. Коли витікання води припиниться, повернути потерпілого на спину і укласти на тверду поверхню. Якщо обличчя бліде, то до реанімаційних заходів приступають одразу.
Руки прямые, и 4,5-5 сантиметров нужно продавливать грудину к позвоночнику для того, чтобы было эффективное кровообращение, то есть чтобы сердце, <clears throat> ну, из сердца фактически была циркуляция, то есть выходила кровь из желудочка. Значит, 4,5-5 сантиметров прогибания грудины, прямые руки за счет веса тела. Когда вы запрокинули хорошо голову, вывели челюсть, все, и закрыли рот, и вы вдохнули, и вы боковым зрением вы смотрите, если грудная клетка поднялась пассивно, <clears throat> рот оторвали, пассивно идет выдох. Вот два вдоха сделали, и снова идут компрессии. Сделали опять 30 компрессий, это если один, вот, и два вдоха. Если это своевременно, то есть шанс, так сказать, спасти пострадавшего. Если это никто ничего не проводит, если просто извлекли пострадавшего, положили его и бегают с телефоном, ищут, где же скорая помощь. А помощь пациенту никто не оказывает, соответственно, шансы на эффективную реанимацию, они сводятся к нулю.
Рятувати потопаючого необхідно швидко, адже смерть настає протягом 4-6 хвилин після утоплення. Проводити реанімаційні заходи, штучне дихання, закритий масаж серця варто до появи самостійного дихання і відновлення серцевої діяльності. Іноді це може забрати півгодини і більше. І ще одне побажання – порада. Дай Бог, щоб у вашому житті ці знання вам не знадобилися і залишилися лише на рівні теоретичних.